Сьогодні, друзі, ми з вами порозмовляємо про енерговампирів. Хто ж це такі? Буває, чи у вас таке, що після спілкування з людиною ви ніби спорожнілі. Немає сил, з'являється головний біль, чи просто відчуття такої внутрішньої туги. Це може бути не просто втома, це енергетичний відтік. Це може бути взаємодія з енерговампіром. Але тут не варто боятися, захиститися можливо. І сьогодні я вам дам рекомендації, як це краще робити. Але давайте одразу з вами розберемося, хто ж такі енергетичні вампіри. Це не якесь містичне створіння, це звичайна людина, яка підсвідомо живиться енергією інших. Це може бути хтось, хто постійно, наприклад, вам скаржиться, звинувачує, провокує або викликає таке почуття провини постійне. Такі люди втягують вас у свої емоції, і в цей момент ви відкриваєте свій енергетичний контур, і пішла енергія від вас. Тут ще важливо розуміти, що енерговампір – це не завжди ворог. Це дуже часто буває така душа, яка просто втратила зв'язок із джерелом власної сили, якій не вистачає, можливо, кохання, якоїсь, я не знаю, так, надії, віри, якоїсь надійності взагалі. Але от тоді вони і шукають для себе тих, кого можна відвампирити. Через що? Через виклик на ті ж самі емоції. Давайте я вам дам декілька порад, як можна захиститися. Є кілька рівнів захисту. Це може бути фізичний, емоційний і духовний, рунічний, наприклад, захист так само. Якщо фізичний, то просто тримайте дистанцію, не торкайтеся без потреби, не дивіться прямо в очі, коли відчуваєте цей напад. Можете зімкнути руки. Отак от, просто щоб себе так забезпечити, так спокій. Якщо ви з кимось е, спілкуєтеся, наприклад, онлайн, отак от, для того, щоб знову ж такого цього не підхопити, для практиків є і взагалі рунічні стави, які допомагають захищати себе, але е, саме таке простеньке можете поставити свічку між собою та людиною, між екраном, для того, щоб стіна огня вас захищала. Можете поставити склянку води, але потім цю воду ви не випиваєте, а виливаєте в квітки, наприклад. І квітки вам за це скажуть тільки велике дякую, тому що вони якраз на цьому працюють, вони перероблять цю енергію негативну в добре, позитивне, те, що війде в ваш дім. На емоційному рівні не реагуйте. Вампірові потрібна ваша емоція. Коли ви спокійні, ви стаєте таким дзеркалом, у якому е, його темрява буквально, буквально розчиняється.
Він, він бачить тільки себе. І от спробуйте, можете, не викликайте там, наприклад, там такий якийсь подразливий сміх там, чи щось іще, там, мугикання. Ні, просто спокійно кивайте собі головою, нехай собі розповідають, а ви там свої думки ганяєте в іншому місці. Спокійно, тільки спокійно, без емоційного такого. Можете для себе в цей час уявити, дуже гарна є руна, руна Іса, Іса, отака як паличка. От, давайте вам ще напишу, отака руна Іса. Руна Іса. Ви можете між собою такою людиною поставити отак руну Ісу для себе. Просто уявити, просто. Вона заспокоює. Це лід, це спокій, все, воно заспокоює. Можна щось ще зробити, ще більше. Написати нашу руну Наутіс. Якщо ви вже спілкуєтеся і можна написати, але де її писати? Так, ви ж не можете так написати. Це можна Ісу, наприклад, уявити між собою і ним. А Наутіс можете просто так от трошки так от тихесенько наслинити свій пальчик, просто слиною. І отак собі десь отут на руці, просто отак от прописуючи так от, згори донизу намалювати руну Наутіс. Це наша отак от чур мене чур, так, оце ж якраз це Наутіс. Прописали собі слинею і все. І ви стаєте, ну, як знаєте, як через вас все проходить. Він не може з вас нічого взяти. Все. Нічого, ви захищені чим. Е, можна ще більше на духовному рівні уявіть, що навколо вас з'являється такий світловий купол. Золотистий або білосрібний. Вдихніть це світло і видихніть напругу, ту, що вже могли десь підхопити від вампіра. І повторіть подумки: я в енергії любові, моє світло недоторкане. Пам'ятайте, справжній захист – це не броня, це світло вашого серця. І чим більше любові і внутрішнього спокою у вас, тим менше шансів у будь-якого енерговампіра. То будьте захищені і будьте щасливі!